Солом'яний бичок Українська народна казка Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа вдома, бички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що заробляють, то проїдять, та й нема. От баба і напалась на діда. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка, і осмоли його смолою. Що ти говориш, навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю, навіщо. Дід нічого робити, взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували. На ранок баба набрала мечок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою. Преде кужель і приказує Пасись, пасись бичку на травиці, поки я мички попреду. Пасись, пасись бичку на травиці, поки я мички напряду. Доти пряла, поки й задрімала. Колиці з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком. Наскочив на бичка. Хто ти такий питає? Скажи мені. А бичок йому. Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже, Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідрений бік залатати. Бичок нічого мовчить, ведмідь тоді його хап за бік. Давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка, хто зна куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище на гребінь, на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв та й кинув його в погріб. От на другий день, ще ні світ ні зоря, баба вже набрала кужеля і погнала на долоку бичка пасти. Сама сіла під могилою приде кужель і приказує Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мичку попреду. Паси, Пасись, бичку на травиці, поки я мички попреду. Доти пряла, поки задримала. Коли системного лісу з великого бору вибігає сірий вовк. Та до бичка. Хто ти такий, скажи мені? Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то капусні собаки обідрали. Бери. Вовк зразу до боку хотів смоли віддерти, драв-драв та зубами зав'яз, що ніяк уже й не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Вовтузився з тим бичком. Рокидається баба, аж бичка уже й не видно. Вона й подумала мабуть, мій бичок додому побрів. Та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла дідові сказала дід і вовчика у погріб кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під могилою та й заснула. Аж біжить лисичка. Хто ти такий? питає бичка. Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку. Капусні хорти трохи шкури не зняли. Бери, зав'язла й лисиця зубами в смолі. Ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув у погреб і лисичку. А далі й зайчика побігаючика отак упіймали. От як назбиралося їх, дід сів над лядою. Та й давай гострити ножа. Ведмідь його й питає Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури і собі, й бабі, кожухи. Ой не ріж мене, дідусю. Пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, взяв і випустив ведмедика. Сів над лядою знов ножа гострий. Вовк його й питає. Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой не рініш мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овець прижену. Гляди. І вовка випустив. Сидить, та ще ножа гострить. Лисичка виткнула, мордочку питає. Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже дід, гарна шкурка на опушку і на комірець. Хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі й гусей, і курей принесу. Ну, гляди. І лисичку пустив. Зостався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає, нащо? А він і каже, у зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ой не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, сережок, намиста доброго нанесу. Тільки пусти на волю. Пусти ві його. От переночували ту ніч, коли на ранок, ще ні світ, ні зоря, аж дер дер щось до діда в двері. Баба прокинулась Діду, діду, щось до нас у двері шкреботить. Піди подивись. Дід вийшов, коли то відмідь. Цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг. Аж у двері знов дер дер. Повен двір овець вовк нагнав. А незабаром лисичка принесла курей, гусей усякої птиці, зайчик наносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід ради, і баба рада. Взяли, попродавали овечки та накупили волів. Та став дід тими волами ходити чумакувати. Та так збагатіли. Аби бичоп, що не стало вже треба, доти стояв на сонці, окій не розтану.